Всім доброго дня. Отже, придбав я ось такий два кабеля. Це ю ес бі перетворювачі з дванадцяти, з п'яти, вибачаюся, до дванадцяти вольтів для живлення Wi-Fi роутеру від павербанку. За допомогою цього перетворювача напруги можна легко живитися від павербанку практично будь-який пристрій, що працює від дванадцяти вольт і споживає не більше нуль сімдесят п'ять ампера. Я їх купив спеціально для свого Wi-Fi роутеру, бо в нас зараз в Україні відключають світло, а в мене інтернет йде по оптоволокні. Вирішив попробувати, чи буде воно дійсно працювати, чи буде з цього толк, хоч чуть-чуть, але будемо з інтернетом. Купляв ці кабеля я тут у нас в Україні. Ціни трошки здивували, здивували мене, бо стартують від ста п'ятдесяти гривень і більше. Але, ну, я думаю, що це необхідно. Мені, мені зараз це необхідно, бо я працюю трохи через інтернет і доступ до інтернету у мене має бути практично завжди. Ну що, будемо пробувати підключати далі у відео. Подивимося, чи дійсно воно щось дасть.
Отже, лайфхак все-таки робочий. Працює оптоволокно від павербанку. Ось такі кабеля. І можна сидіти без світла, але з інтернетом. Правда, ненадовго, у мене павербанк слабенький, всього на десять тисяч міліампер. Ну, але хоч щось.